Є Збройні Сили України, є територіальна оборона, є Національна гвардія, є Національна поліція, є Служба безпеки України, є обороноздатність країни. От я буду казати про кошти, які виділені на обороноздатність. Тому що в нас чомусь Служба безпеки України, яка, яка делегує своїх представників до е, найгарячіших точок, де відбуваються е, бої з ворогом, вони чомусь вважають, що субвенція Служби безпеки – це не є допомога обороноздатності України. Субвенція Національної поліції, які теж перебувають, їхні спецпідрозділи, наприклад, Корда, перебувають в найгарячіших точках, це вже теж не є допомога Збройним силам обороноздатності нашої країни. Тобто наші опоненти взяли чітко абревіатуру Зе Се У і вибрали ті кошти, які переведені виключно за цією абревіатурою Зе Се У. Так от я вам хочу сказати, що на обороноздатність країни Черкаською міською радою виділено понад один мільярд сто мільйонів гривень. Це цифра близько, близько цієї. Вона кожен день змінюється. Кожен день змінюється, кожного дня йдуть видатки за цими статтями. Кожного дня є звернення. Ці звернення опрацюються, опрацьовуються нашим управлінням цивільного захисту і розглядаються на виконавчому комітеті, сесії. І я не знаю жодного е, звернення, яке у відповідності до вимог чинного законодавства подано, яке не опрацьовано і позитивно не прийнято рішення згідно даного, даного рішення. Тому я ще раз стверджую, що сума, яка виділена Черкаською міською радою на обороноздатність нашої країни, близько одного мільярда ста мільйонів. І кожного дня вона зростає. Кожного дня. От на останній сесії ми прийняли півтора мільйона наше Т Р О на поточні видатки, півтора мільйона певній частині, я не буду е, казати, е, які саме, були кошти виділені полку Азов. От. І е, були виділено двадцять мільйонів коштів, е, щоб все ж таки здійснити придбання через наше комунальне е, підприємство «Теплокомуненерго». Кожного, кожного тижня йдуть е, перемовини і придбання е, великовантажних автомобілів для е, наших воюючих підрозділів, які найнеобхідніші зараз. Тобто кожного дня це не стала цифра. Кожного дня воно змінюється, але змінюється в більшу частину. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на розгляд виконавчого комітету Черкаської міської ради був, був наданий проект бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Нагадаю, що тоді ще членом виконавчого комітету Черкаської міської ради був представник е, фракції, тоді ще фракції, от, е, «Голос» Павло Валінчук. Як ми бачимо, е, за е, Прийняття рішення по проекту бюджету одноголосно проголосували всі, включаючи Павла Валінчука, представника фракції «Голос». Потім, як ви знаєте, по е, регламенту е, даний проект рішення виноситься на сесію Черкаської міської ради. Так він і був винесений на сесію Черкаської міської ради двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Фракція «Голос», демонструю вам, в повному складі підтримала даний проект бюджету з бруківкою, дорогами, платанами, школами, утепленнями. Все було підтримано в повному об'ємі. От. Потім е, приходить одинадцятий місяць, сесія Черкаської міської ради. Треба все зняти. А я вам хочу сказати і е, продовжити, до чого це призведе. Е, фракція «Голос» проголосувала за вулицю Гагаріна, да, яку зробили, і підрядник приніс акти е, в фін, фіндепартамент на оплату виконаних робіт. Фракція «Голос» каже, зняти, направити на З С У. Добре, знімаємо кошти, направляємо на З С У, да, за пропозицією фракції «Голос». Що далі? Підрядник е, чесно виконав свої роботи, не отримав кошти, йому треба платити заробітну плату, треба платити податки, тому що фракція «Голос» підтримала цю пропозицію в бюджеті, а потім передумала, бо е, побачила громадський супротив і вирішила гра-, з-, з-, зіграти в цю гру. От. До чого це призводить? Підрядник іде в суд, блокує всі рахунки, не платиться не за дрони, не на субвенції на З С У, не підтримка збро-, е, нашої Т Р О, нічого. Всі рахунки заблоковані. Тільки в рамках е, Черкаської міської ради, я вам привів приклад Гагаріна, це сотні підрядників, сотні підрядників, яким згідно бюджету вони приступили до робіт, провели тендерну процедуру, е, виграли торги, зробили цю роботу, надали акти. От е, так деякі е, наші депутати маніпулюють, маніпулюють громадською думкою щодо е, допомоги черкаським мавпам, е, клубу Бродського і так далі. Жодного відношення дана бюджетна дія до баскетбольного клубу, власником якого був е, Михайло Бродський, не має. Жодних коштів на субвенцію і на допомогу е, баскетбольному клубу «Черкаські мавпи» немає. Яка дія, по-перше, бюджетна дія і виділення коштів ще не значить оплату цих коштів, це по-перше. По-друге, що, що передбачалось рішенням Черкаської міської ради? Значить, Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» розформований. Всі будуть звільнені, потім прийняті на роботу в муніципальний спортивний клуб «Дніпро». І ці кошти вже півтора мільйона, до речі, не потрібно. Вже згідно підрахунками е, Юрія Андрійовича Гончарова, який керує у нас муніципальним клубом «Дніпро», там вже потрібно близько мільйона. А ще ми місяць там е, будемо думати, треба, не треба, то там і, і вдвічі менше, менше цієї, ця сума необхідна. Ця сума йде на заробітну платню тренерам, е, обслуговуючому персоналу, е, гравцям, е, оренду спортивного комплексу «Будівельник» і податки. На заробітну плату, ще раз я вам хочу е, наголосити, е, працівникам М С К «Дніпро». Не черкаські мавпи, не фінансова підтримка Бродського, а заробітна плата працівникам нашого муніципального клубу. А вважає Юрій Андрійович Гончаров, який, я вважаю, що дійсно людина зі спорту, яка підтримувала і підтримує спорт в Черкасах, в нього є дуже класні ідеї, які стосуються Центру фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни, членів їх сімей, де ці тренери, де ці спортсмени будуть задіяні для допомоги і для реабілітації наших військових. Він, він вбачає в цьому зробити баскетбольну команду колясочників, от, залучити до змагань, залучити тих наших воїнів, які прийшли з війни, так само адаптуючи їх до нормального життя. Також ці спортсмени, ці тренери будуть залучені до популяризації дитячо-юнацького спорту. Тобто, ну, тут багатовекторна підтримка баскетболу в місті Черкаси через, через субвенцію в нашому муніципальному клубу. Ну, дивіться, ця робота не припиняється. Ця робота відбувається щоденно. Ця робота проводиться за ініціативи і за контролем міського голови особисто. От, через наше комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго» ми майже на кожній сесії передаємо вантажівки для фронту. Вони закуповуються за рахунок комунального підприємства, за рахунок коштів Черкаської міської ради і безоплатно передаються на користь держави, на певні, на, на певні збройні сили. Да. Остання частина – це шість, шість вантажівок, це військові вантажівки, спеціалізовані військові вантажівки західного виробництва, повністю відновлені, повністю пройдені всі технічні огляди, які будуть передані найближчим часом. На останній сесії це шість вантажівок, вони вже найближчим часом будуть на фронті. Найбільше нарікань з боку певної громадськості, певних депутатів є, було на те, що Черкаська міська рада повинна сама, сама закуповувати і передавати Там певні е, засоби, які необхідні нашим Збройним силам. Е, Моя суб'єктивна думка, я зараз кажу за себе як е, суб'єктивну свою думку, е, Збройні сили, там певні частини, вони чітко знають, що їм закуповувати, де їм закуповувати, як їм закуповувати. Це в них відпрацьовано і це е, в них виходить набагато краще. Е, Черкаська міська рада – це е, цивільна установа, і е, закуповувати для Збройних сил і певні специфічні військові знаряддя – це не їх функція, і це е, робить ну, трошки складніше процес закупівлі. Тому моя думка, що ми повинні згідно запитів надавати субвенцію певним частинам. Є в нас чітко контролюючі органи, які повинні контролювати використання цільове цих коштів. І ці, ці частини повинні самі закупати собі те, що необхідно, і те, що покращить їхнє оснащення. В нас місто тилове, в нас дуже багато переселенців, дуже багато і військових, які тут перебувають. Значить, і місто повинно функціонувати, місто не повинно переходити до занепаду, і певні роботи з поліпшення повинні тривати, і місто повинно жити. Ну, ми бачимо всі, що є тенденція до того, що Верховна Рада України все ж таки прийме бюджет, в якому П Д Ф О військових перейде до дохід, доходу центральних органів влади. Це позбавить, позбавить місцевий бюджет доходів десь приблизно в районі одного мільярда гривень. От. Ну, це згортання, певне згортання місцевого самоврядування, от, певне згортання децентралізації. Ну, якщо це, на думку центральних органів влади, покращить обороноздатність нашої країни, спростить закупівлі для армії, будемо будем ужиматись, будемо старатись десь скорочувати видатки. От. Головне зараз для всіх це перемога, і всі сили повинні бути кинуті на перемогу. Я підтримую. Якщо це думка Верховного нашого головнокомандуючого, ми підтримуємо і будемо робити все для цього. Дуже багато нарікань, з, з тому що люди хотіли на наступний день після е, цього горя отримати кошти. Да? Я нагадаю, що ми використовуємо кошти бюджетні, да, місцевого, органів місцевого самоврядування. Це дуже важкий процес, який проходить через державне казначейство, який контролюється певними структурами. І так просто взяти кошти і надати немає. В найкоротші терміни Черкаська міська рада провела засідання і виділила ці кошти. п'ять мільйонів гривень було виділено на підтримку підприємців, три з половиною мільйона гривень було виділено, е, ні, по-моєму, чотири мільйони гривень було виділено на заміну вікон і три з половиною мільйони на заміну даху. Я вам хочу сказати, що всі роботи, до всіх робіт підрядники приступили там чуть ли не на, на наступний день. От. Але є всі оці бюджетні процеси і процедури, які ми повинні е, виконати, тому що, перш за все, якщо вони будуть невірно зроблені або невірно трактовані перевіряючими структурами, то від цього постраждає кінцевий отримувач. От. Деякі процеси, наприклад, відшкодування підприємцям, ми в країні робимо вперше. Тому, ну, всі шишки <laughs> будуть, будуть наші. От. Я хочу вас запевнити, що кожна постраждала родина, кожен постраждалий бізнес не залишиться без підтримки Черкаської міської ради. Можливо, не в ті сроки, які нам би хотілося, але всі отримують компенсацію. Плюс я хочу вам сказати, що ми е, в деяких своїх виплатах, соціальних виплатах, дублюємо функції держави. І це дуже не нрав-, не подобається нашій аудиторській службі, нашим перевіряючим органам, за що потім несуть певну персональну відповідальність наші керівники. Тому давайте зробимо це правильно і без підтримки не залишиться ніхто.